Вітаю всіх, хто зайшов в гості в мою вінтажну комору, моїх любих підписників, гостей мого каналу та всіх тих, хто мене дивиться та коментує. Сьогоднішнє відео присвячено виробам Бориславського фарфорового заводу. Я вам обіцяла показати ще два сервізи, верніше частини даних сервізів, які є в моїй колекції, та деякі окремі вироби. І на цьому моя колекція виробів даного фарфорового підприємства закінчується. Розпочинаю я своє відео ось з частини сервізу ось такого. Називають його ялинкова гілка або шишка. І форма, я в інтернеті вже дивилася, вона невідома. Так і не з'ясувала, хто ж розробив цю форму і цю декольку. Ми бачимо люстрове криття таке, досить якісне, і такий новорічний різдвяний малюнок. Бачите, сніжинка в позолоті, імітації, вірніше, і оця ялинкова гілка з шишечками. Клеймо ось таке, перший сорт, без будь-яких ознак ціни. Таке клеймо ставилося уже в 90-х роках. Скоріше всього, мабуть, коли дане підприємство було роздержавлено і утворено ЗАТ Бориславський фарфоровий завод. Ось така кришечка, також з окремими елементами декольки. Простенький, препростенький сервіз для щоденного користування. До цього сервізу йшла ось така маслянка. Бачимо, кришка повторює один-один малюнок, який був на основному предметі чайнику.
І така нижня частина маслянки. Доволі така простенька, з тоненькою-тоненькою стрічкою по верхньому обідку. З таким же самим клеймом. До речі, її можна використовувати і для зберігання сиру непогано би. Тому що вона досить таки широченька і сир, мені здається, досить би непогано зберігався в такій ємності. Також йшла до нього ось така цукорниця. Я думаю, що тут слабий ланцюжок в цьому сервізі. Це ось ця кришечка з ось такою виступаючою вверху ручкою. Да, звичайно, добре тримати, однак вона тонка і можна легенько її пошкодити. Ось така цукорниця. І у мене є до нього всі 6 чашок. Нема блюдець, на жаль. І, до речі, я блюдечка не зустрічала. В досить гарному збереженні. Це абсолютно нові речі. Скажу відверто, я би зараз його би не придбала. Однак, враховуючи те, що це було років 5 тому, і коштував цей набір, вірніше, неповний сервіз досить недорого, я його придбала. А ось дивіться сюди. Тільки зараз я для себе зрозуміла, що це розпаровка. Дивіться, повністю на чашках іде досить непогане оздоблення у вигляді позолоти. Понизу, всередині, ручка гарно оздоблена позолотою. Бачите? Натомість, ось на цих основних виробах іде люстрове криття. Якби це були вироби одного сервізу, то тут, звичайно, було не імітація позолоти у вигляді люстрової фарби, а була б в чистому вигляді, що називається позолота, так як на чашках. Бачите, що значить неуважність моя?
Да. Ось така частина сервізу. Також я знайшла в себе ось таку ще чайну пару, красунку. Це із знаменитого сервізу, рідкісного сервізу і недешевого сервізу Бориславського фарфорового заводу «Жасмін». Цю форму розробив ще в 71-му році знаменитий Ковальчук Віктор Єфремович. Я вже неодноразово повторювала, що в подальшому він очолив Дружківський фарфоровий завод і подарував нам багато-багато цікавих рідкісних виробів. А розпис, малюнок «Жасмин» в 72-му році був створений ще одним славетним майстром Бориславського фарфорового заводу Петром Вакуловичем Щербоносом. Бачите, яке клеймо тут? Це клеймо 71-го року. І оскільки малюнок, як я вже сказала, 72-го року, тому це, скоріше всього, і початку 70-х років ось ця чайна пара. В досить гарному стані, у мене їх є дві. Бачите, повне збереження позолоти. Чому я несказанно рада. Досить цікава річ. Звичайно, я би з задоволенням придбала і інші частини даного сервізу, якби була така нагода. Однак мені не зустрічалися в більш-менш нормальному стані. То якісь пошкодження позолоти були, потертості безпосередньо, а то навіть із тріщинами. І ще покажу вам одну річ. Я вам показувала в першому своєму відео ось таку чашечку. І подивіться, бачите, що значить бажання мати. Мені ще трапилося ось таке блюдечко. Тому у мене є повноцінна чайна пара ось із рідкісного сервізу Бориславського фарфорового заводу. Ось така красунька. Я хочу зазначити і звернути вашу увагу. Такі вироби з такими клеймами треба брати, що називається. Я колись Лія Ахеджакова, сапоги хороші треба брати. Так і я кажу.
що вироби ці досить таки якісні, рідкісні, і їх залишилось не так уже багато. На сьогодні все. Якщо вам сподобалось, поставте вподобайку, прокоментуйте, не забувайте про підписку. І у мене залишиться ще одне відео з частиною сервізу даного підприємства. До нових зустрічей, до нових відео на моєму каналі.